Знаєте, який біль дівчат, які все життя худнуть? У нас немає фоток в повний зріст. Я недавно переглядала свою галерею, хотіла зробити фотоколаж з фоток, типу як я раніше і як я зараз, тому що я схудла майже на дванадцять кілограмів.
Я
Я не знайшла жодної фотки, тому що у мене тільки селфі або по пояс, тому що я дуже комплексувала через нижню частину фігури.
і грам.
Єдине місце, де я могла знайти такі фотки, це в переписках зі своїми подругами, зі своїми родичами і так далі, тому що вони мене фоткали тоді, коли я цього не очікувала і коли я взагалі не позувала.
Єдине
І да, на той момент мене це дуже бісило, тому що в моїй голові я виглядала стрункіше, а коли люди мене фоткали і показували, я розуміла, що ось вона правда.
і
Одного разу я навіть посварилася зі своєю мамою, тому що мені здавалося, що вона спеціально сфоткала мене в неправильному ракурсі, щоб показати мені, що в мене є зайва вага.
одна і за
Зараз, коли мені так потрібні ці фотографії, їх в мене взагалі немає, я не можу їх ніде знайти, їх просто одиниці. І це, я вам скажу, найменша з проблем.
сі
Найбільша проблема в тому, що були періоди, коли я була в дуже класних, гарних місцях, і я не робила фотографії, тому що просто я собі не подобалась. І тільки зараз я розумію, наскільки це була велика помилка, тому що було дуже багато класних моментів, але фоток немає, тому що я комплексувала.
і балась вала
Дівчатка, я прошу вас, не робіть таку помилку, як я, фоткайтесь, залишайте собі на згадку дуже класні моменти. В будь-якому випадку ви уб'єте двох зайців, у вас залишаться фотки для спогадів і також будуть фотки для того, щоб робити до і після, коли ви вирішите схуднути.
ти.
До речі, про схуднення.
Ти.
Скоро я буду проводити набір на марафон. Підписуйся в інстаграм, там будуть всі деталі. Давай худнути разом з нами.